Дівчата, у двох розмірах п'ятдесят восьмий та шістдесятий у нас залишились ось такі пальто від торгової марки POLINIKA. Дивіться, я взула, ой, взула, <laughs> я вдягнула на себе п'ятдесят восьмий розмір, він на мене великий, просто вдягнула, щоб вам показати. А по об'ємчику п'ятдесят восьмий, ось тут в грудях сто тридцять сантиметрів, по довжині дев'яносто чотири сантиметри. А, мій зріст сто шістдесят два, ось так воно на мені виглядає. Це українська торгова марка POLINIKA. Якісний пошив, дивіться, показую, яка вона всередині. Тут такий всередині підклад, в клітинку. Дивіться, дуже красива. І є ось такі помаранчеві вставочки. Ось на капюшончику. Так, ну і капюшончик глибокий. Щодо кишеньок, дивіться, кишеньки тут є по бокам. Ось такі дуже глибокі, класні. Дивіться, тобто сюди можна щось покласти і закрити, і дві ось такі відкриті кишені. Дуже класна моделька, п'ятдесят восьмий та шістдесятий розмір. Відправляємо новою поштою, Розетку і та Укрпошта.